Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про європейське та українське бароко. Українське бароко або козацьке бароко – назва мистецького стилю, що був поширений в українських землях війська Запорізького у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Виник цей стиль унаслідок поєднання місцевих архітектурних традицій та європейського бароко. Походження терміну бароко досі не визначене, але найпопулярніша версія від португальського перола барока, тобто перлина неправильної форми. Під бароко розуміло щось примхливе, часом навіть до дивацтва, чудернацтва. Найбільше розповсюдилось в Італії у сімнадцятому столітті. Назва була придумана естетами в вісімнадцятому столітті як глузлива. Далі успадкована художньою критикою вісімнадцятого століття, що вважала цей напрямок кризою стилю, занепадом краси, гарного смаку. Але з часом термін бароко втратив негативний підтекст і став використовуватись для визначення цього художнього напрямку, якому притаманні вибагливість, химерність, ошатність та складні динамічні форми. Для барочної архітектури характерні викривлення форм, овальні зали, різноманітні арки, примхливі сходи та занадто складний декор. Ліпнина, різьба, карбування, інкрустування, позолота. Стиль українського бароко виник внаслідок поєднання місцевих архітектурних традицій європейського бароко і найвиразніше проявився у кам'яному будівництві. Я пропоную вам переглянути найвизначніші пам'ятки українського бароко, до яких належать Михайлівський Золотоверхий собор, Успенський собор Києво-Печерської лаври, Маріїнський палац, Андріївська церква, Троїцька надбрамна церква Києво-Печерської лаври.